На відміну від всіх дипломатичних практик, здійснити перший виїзд в регіон, який потерпає від війни, близько до війни, до лінії фронту. І я відвідав зранку вже воїнів, яким допомагаю, і як людина, і тепер вже як міністр. А тепер прийшов до вас отримати завдання. Є бачення президента допомагати регіонам, особливо в такий час. Ми можемо тут бути корисні.
Розуміємо сьогодні історичну подію, яка відбувається в Сумській області. Це Курська операція, це дуже важливо, це практично весь світ слідкує за цими подіями, і ми робимо все для того, щоб наші захисники були всім забезпечені, і надаємо їм допомогу, і громади, які сьогодні потерпляють, як ви сказали, евакуація. І досить потужна міжнародна допомога, яку ми сьогодні відчуваємо, але ми розуміємо, що до викликів, які йдуть у нас найближчим часом, це зима, це осінь, це енергетичні системи, які треба буде резервувати, хоча в цьому плані робиться і відповідне міністерство нам допомагають, але, безумовно, така кількість когенеруючих установок, які потрібні, мають бути повністю по вимогам президента розгорнуті в регіоні, то це була б дуже-дуже така ефективна допомога з боку наших міжнародних партнерів. Гуманітарна допомога, вона тут вже налагоджена, але ми сьогодні йдемо вже на допомогу економічну. Регіон треба піднімати.
Я відчуваю цей дух, дух сили, дух свободи. Тому з перших хвилин російської повномасштабної агресії виник сильний партизанський рух, на відміну від того, що ми бачимо на Курщині, де цей рух абсолютно відсутній.
Відверто скажу, пишаємось тим, що наші люди з Сум їдуть неохотно. Вони залишаються тут і бажають велику допомогу надати нашим Збройним силам для перемоги своєю працею в своєму регіоні.